Київ сигналізує про готовність до мирної угоди. Понад півтисячі осіб у Німеччині поліція класифікує як загрозу. На вулицях Варшави роздають паперові нарциси. Київ на 90% готовий погодитись на умови мирної угоди, запропонованої Вашингтоном. Але тепер усе залежить від Росії. Про це повідомляє Нью-Йорк Таймс, і міністр оборони України Рустем Умеров заявив владі США: «Ми хочемо ухвалити рішення щодо повного та всеосяжного припинення вогню у Лондоні наступного тижня», сказав виданню американський чиновник, який побажав залишитися анонімним. Представник США заявив, що більшість заперечень України щодо мирного плану стосуються способу проведення лінії припинення вогню. Президент України Володимир Зеленський запевнив, що країна ніколи не визнає окуповані Росією територію за Москвою. Понад півтисячі осіб у Німеччині поліція класифікує як загрозу. Більшість із них – це ісламісти, менше сотні – праві екстремісти. Федеральна кримінальна поліція займається найсерйознішими злочинами та правопорушеннями у стратегічних місцях. Елементом профілактики є виявлення можливих злочинців. Люди, які реально можуть скоїти політичний злочин великого значення, класифікуються як загроза. Газета «Ді Вельт» отримала докладні дані поліції, які показують серйозну небезпеку, яку становлять ліворадикали. Наведені цифри також не включають тих, хто у розшуку. Серед цієї категорії найбільше правих екстремістів. Із самого ранку на вулицях Варшави можна зустріти волонтерів із паперовими нарцисами. Як і щороку у річницю початку повстання у Варшавському гетто, акція «Żonkile» проходить під гаслом «Нас єднає пам'ять». У штабі, розташованому у музеї історії польських євреїв Полін, також роздають інформаційні листівки, розповідає координатор волонтерів Марія Бліжняк.
Zaczęliśmy o godzinie 9 do godziny 18 będzie można spotkać wolontariuszy na miejscu.
Ми почали о 9 і до 18-ї можна буде зустріти волонтерів у місті.
Mieliśmy tutaj kilkadziesiąt osób, które odebrały pakiety, odebrały identyfikatory i ruszyły na miasto.
Тут уже побували кілька десятків осіб, вони забрали нарциси та вирушили у місто.
I już mamy sygnały z miasta, że żonkile udaje się rozdawać, nie ma żadnych tutaj sytuacji nieprzyjaznych, wszystko przebiega w sytuacji nieprzyjaznych, wszystko przebiega w bardzo przemiłej atmosferze.
Мешканці та гості столиці охоче беруть квіти, усе проходить у приязній атмосфері. Організатори закликають публікувати фотографії з події у соціальних мережах із хештегом «Łączy nas pamięć», а також акція «Żonkile».